Унікальна подія в часи, в буремні тоді часи, сорок третій рік, боротьба української повстанської армії з більшовиками, з енкаведистами, і в цьому населеному пункті проходить конференція за участі тринадцяти народів, поневолених народів тоді більшовиками. Так само Україну представляли Клим Савур, Дмитро Клячківський, командир армії УПА, і так само на конференції завітав безпосередньо головнокомандувач Роман Шухевич. Було прийнято ряд важливих рішень щодо посилення співпраці з усіма окупованими народами, і так само було призва-, при-, прийнято відозву до усіх народів, щоб вони вставали в цю боротьбу. Власне кажучи, на ідеях цієї конференції і, і був створений антибільшовицький блок народів, який зараз має назву Антиімперський блок народів, і ми сьогодні чули і керівництво, яку велику роботу вони проводять. В чому історична паралель? В тому, що вже тоді наші герої, воїни Української повстанської армії зрозуміли, що одні самі їм буде дуже важко перемогти цю величезну імперію і цього складного ворога. І вже тоді вони закликали до співпраці всі, хто опинився під ярмом Росії. І так само і зараз. Дуже добре, що ми сьогодні зустрічаємося з нашими представниками з Республіки Ічкерія. Ми повинні підготувати відозву від нашої конференції до усіх окупованих народів, щоб вони ставали до боротьби проти окупації. Адже тільки так можна перемогти ворога. Я хотів би дуже подякувати нашим чеченським друзям, тому що, як зазначив пан Ахмед, дійсно, вони завжди перші допомагають нам, якщо в нас трапляється якась біда чи е, е, війна. І так само і ми, зокрема, я хотів би сказати, що я є з Рівного і дуже добре знав е, командира Олександра Музичка на е, прізвисько Сашко Білий, якщо ви знаєте. Він так само тоді якби уособлює ту боротьбу, яку українці надали допомогу в ті часи, в дев'яності роки, чеченському народу. Тому разом до перемоги і разом зламаємо московського ворога. Слава Україні! Слава Ічкерії!